Днями Мукачево прощалося з героєм двадцятивосьмирічним захисником України Максимом-Олегом Порохнавцем. Молодий воїн загинув третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Вовчанському напрямку, боронячи рідну землю від російського агресора.
Щоб ми були вдячні їм, вдячні за те, що вони роблять, щоб ми не були скупими в такий нелегкий час. Треба сьогодні бути єдиними, треба їм допомагати, як ми можемо. Вони потребують, потребують ті дрони, потребують ті мавіки, але найбільше вони потребують знати, що ми їх любимо.
Максим-Олег народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Проходив службу у військовій частині А сімдесят сорок один. Під час виконання бойової місії він зазнав важкого поранення. Його доправили до лікарні в Харкові, де медики до останнього боролися за його життя та, на жаль, врятувати героя не вдалося.
Воїн-герой Максим-Олег прожив двадцять вісім років. Сьогодні прощається від свого синочка Матейчика, від люблячої дружини Мар'яни і синочка Максимчика. Прощається від дорогої мами Яни та її чоловіка Мирослава.
Церемонія прощання відбулася у Мукачівському соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Очолив її преосвященніший владика Ніл, який звернувся до родини загиблого з глибокими словами співчуття та подяки за мужність і самопожертву Максима-Олега.
Своїми грудьми і серцями захищаючи нас. І ми сьогодні глибоко схиляємося перед подвигом дорогого Максима. Глибоко дякуємо батькам за те, що виховали найкращого сина. Найкращого сина. І нам є боляче, але ми знаємо, що він з неба буде допомагати найперше своїм рідним, а також своїм побратимам, які далі стоять, борються за нашу свободу, за те, що ми були, щоб ми достойно жили.
Провести захисника в останню путь прийшли сотні людей – побратими, жителі Мукачева та сусідніх сіл – Страбичова, Кольчина, Шенборна та Ракошина. Всі вони схилили голови в скорботі та вдячності за відданість і героїзм. У захисника залишився трирічний син, який тепер зростатиме з пам'яттю про батька, справжнього героя, що віддав життя за майбутнє України. Вічна пам'ять та вічна слава.